Розпочинаємо засідання нашої комісії з гуманітарних питань. Присутні три члени комісії, один на підході, одна відсутня. Хто за те, щоб розпочати засідання нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, колеги, одноголосно. На порядку денного, на порядку денному нашої комісії сьогодні чотири питання. Перше – про розгляд листа відділу освіти, культури та туризму про відкриття однієї ставки соціального педагога та півставки дефектолога в Турківському З З С О першого-третього ступеня номер один. Є е, начальник відділу освіти, прошу.
Е, значить, до нас ще минулого е, календарного року звертався директор школи з таким питанням, е, що там є дуже багато інклюзивних дітей і е, дефектолог вже зобов'язаний там бути. Е, фактично, я навіть думав, що може своїм наказом видать, то йде заробітна плата з освітньої субвенції, не з нашого бюджету. Але е, ми почитали наше положення, і там ось так прописано е, через сесію міської ради.
Всі зміни та через сесію.
От, і, ну, ми ще колись мусимо з цим положенням посидіти, е, щоб його виправити. А в загальному так, е, там положена півставки дефектолога, а то йде не з нашого місцевого бюджету, і я думаю, вже і Ярослав Ярославович в курсі. І тому я не знаю, прошу задовольнити прохання директора школи. По соціальному педагогу е, також так як є, там дуже багато, то теж буде з освітньої субвенції соціальний педагог оплачуватися. Е, наразі я би казав, якщо можна, е, в межах фонду заробітної плати ту ставку, е, бо тому що ми не знаємо, що буде з першого вересня, скільки буде освітньої субвенції. От, е, то якщо е, в межах фонду заробітної плати до тридцять першого серпня, то я би також просив задовольнити то питання. У нас коштів вистачить освітньої субвенції на те, щоб е, закрити ту ставку.
Що соціальний педагог буде робити до тридцять першого?
Ну, не, бо не знаю далі, чи буде фінансування, скільки буде.
Ну, то може до кінця навчального року?
Та до два.
Ні, ні, субвенцію дали по перше вересня.
По перше вересня субвенцію дали.
Що він буде робити до першого серпня?
Та ну, логічно. Можна до кінця навчального року, так Наталія Михайлівна каже.
До першого липня.
Так. То, до, до кінця навчального, бо там хтось може... Е...
Ну, та треба би було, як тепер приймемо з лютого, би було півроку, щоб
Де перше липня?
Та на
було то,
А, до першого липня?
відпустку може взяти, якщо основне місце роботи, може взяти половину відпустки,
щоб на відпустку взяла. Так.
Ну, та
Щоб шість місяців
бо каже, може йому
там ні.
було пропрацьовано, може до першого липня, а
треба.
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень,
там відпустка.
Чи мати, мати п'ятдесят
липень.
Я, як з фін- я вибачаюсь, слово попросив, з фінансової сторони, я би вас просив, дивіться, прораховуйте, ми далеко
відсотків відпустки.
Ні, ні, але я кажу, враховую.
заходимо. Ми, ми з місцевим бюджетом, як приймали бюджет, дефіцит три з половиною мільйони.
Наганяємо страшний дефіцит.
Я не кажу за місцевий тут.
Ну та таке
То не місцеве,
То не місцеві, але ми ще не
саме не знаємо до кінця року,
то не місцевий бюджет.
знаємо по субвенції, що буде.
що, що буде. Та сама проблема може.
Я розумію, але хіба якщо приймаємо, то приймаємо до кінця навчального року або до тридцять першого серпня, бо не знаємо, що буде.
Ну
До
Ну,
дивіться, бо
кінця
до тридцять
потім.
навчального року.
першого серпня нема що е, приймати.
Ну тоді давайте до, до кінця навчального або до першого липня.
До першого липня.
До першого липня.
Якби вона там мала все, а у липні візьме собі відпустку, та мати.
Та чекайте, ми якщо приймемо, то зараз е, приймемо з, вже з першого лютого, так?
Так.
Лютий, березень, квітень, травень, червень.
Ну там е, є розрахункові, які йдуть як відпускні, розумієте?
Ну, так.
Тобто вона, ну так.
То вона буде мати
За
До кінця
там.
кожен відпрацьований місяць два дні відпустки.
навчального року. Два дні.
Так, два дні.
Чи є в тому потреба, бо ми наженемо, я кажу, то воно як не того року, то на другий рік виникне проблема, бо рахуйте оптимізація, як піде.
А я не розумію.
Ні, а воно, ми його звільняємо автоматично тоді. Нема субвенції, ми, і все, треба все одно ще раз викликати.
Ну, то ви, ви її автоматично не звільните. Бо то треба буде укладати трудовий договір.
Чому? Ні, ми його приймаємо до кінця, є, до кінця навчання.
Якщо зараз до кінця навчального року, то автоматично.
Так. Все. Так.
Так.
Ну, то й все.
До кінця навчального року. Так, щоб потім не було ніяких проблем із е, звільненням
Щоб не було там різних.
Скорочено.
чи скороченням.
А що кому так дуже кортить іменно, ну, на тих пару місяців?
Догори трішки.
То не до мене питання.
Ну,
То Ярослав Ярославович.
Тобто тоді не приймайте, та і все рішення.
Ні, ну то ту
То розглянули це в зв'язку з
Та то має бути по
Лев,
невизначенням
закону.
Лев Ярослав Ярославович пообіцяв директору школи, не знаю, буде тут, хай говорить, ну, то не страшне.
поступленням. А. Та він помиться за далі, що як то.
Ні, ну там ми, ми вкладаємося, ми,
Та то є освітня
ну,
ну,
субвенція.
е, у функції соціального педагога входить робота із дітьми певних категорій. Із неблагонадійних сімей, з малозабезпечених і багатьма іншими категоріями. То так. Але давайте так во. У е, новій школі є соціальний педагог? Ну, зараз почнеться. Ви створюєте прецедент.
Та є психологи.
Ні, то інші функції.
Та я розумію, але є. Посада така є, і люди є.
ну, дивіться, вирішуйте самі тут. Я за дефектолога тут, ну, то мусить бути в штаті, просто я не знав, як його вносити наказом, щоб його не вносити, то мусить
Скільки там дітей з, на, на інклюзії?
шість дітей. Там вже від трьох, мені здається, йде півставки дефектолога.
Може йти в межах фонду заробітної плати. Ну, людина має мати спеціальну освіту.
Так, я знаю. Ставте окремо, певно, на голосування. Певно, то окремо то.
Е,
То чого окремо?
Ні, ми давайте на розгляд сесії. Ми розглянули, а там вже сесія хай рішає.
ну, до кінця, до кінця навчального року соціальна педагога
Підтримуємо. Навчального року то так.
Голосуємо за.
я згідна. Е, ну, дефектолог, так, якщо шість дітей, вони просто складають плани індивідуальної роботи з кожною дитиною. У них, наскільки я знаю, корекційні може робити і сусідня установа під назвою «Інклюзивно-ресурсний центр».
Ну, але робити корекційні. Так, але в них вже немає місця, розумієте, проводити корекційні заняття. Тобто вони не можуть вже вкластися в кількість годин.
Я розумію, корекційні заняття також проводить і психолог, але не в тому річ.
І так.
Дефектолог має брати участь у складанні планів індивідуального розвитку, а там вічна в них проблема з тим, наскільки я знаю.
А Боринська громада має такі штати, одиниці повідкривала, чи то ми...
Я не знаю, можу сказати.
Боринська громада не має таких шкіл по чотириста учнів. Скільки учнів зараз у...
чотириста вісімдесят шість.
У старій школі.
Розумієш?
Так.
То є
А в новій?
Е, триста сімдесят.
триста ще.
Чи чотириста двадцять.
Ні, ні.
Ні-ні-ні, то з садочком там чотириста двадцять разом з садиком.
То, ну, якщо хіба для тих двох великих шкіл, то так.
Ну, в новій школі є дефектолог, бо там вже, там, та, бо там, там вже, там вже було дуже багато дітей з інклюзивними порушеннями.
Ну ви ж, ну там є, там давно введено, ну пару років, років чотири тому.
Тому
З такими дітьми треба ся займати, то є логічно, бо дитина,
То по закону та займатися, працювати.
Е, все одно тут треба розводити окремо.
яка
Тут перше питання треба ділити на дві частини.
я би теж казав.
І перша мова йде за соціального психолога, ну, соціального педагога, і, а потім уже за півставки дефектолога.
Так.
То буде одна й та сама людина? Ні, я думаю.
Ні, не точно.
Добре. Ми прослухали е, інформацію. Хто за те, щоб до кінця навчального року увести у е, Турківський З З С О першого-третього ступеня номер один одну ставку соціального педагога, прошу проголосувати. До кінця навчального року. Дякую. Одноголосно. І хто за те, щоб ввести в цьому ж таки навчальному закладі півставки дефектолога? Я так розумію, на постійній основі.
Е, То залежить від кількості дітей.
Як?
Якщо кількість дітей зменшиться, він автоматично буде виникати. Розумієш? Так прописано.
Як ви будете прописувати то у трудовому договорі?
Не в трудовому договорі, то буде в наказі про прийняття, коли директор школи приймає е, за наявності кількості е, дітей інклюзивного, е, інклюзивного характеру чи з інклюзивною формою.
Наказ.
Навчання.
Так. Отак як є асистент вчителя. Дивіться, він є, поки є, як ми потім, ми ж його потім
є дитина,
Дитина, дитина.
не, не, звіль- не скорочуємо ту посаду. Є дитина, є е, посада, і людина, нема, нема дітей, нема посади.
Добре. Хто за введення такої нуль п'ять ставки, прошу проголосувати. Як ви? Голосуєте, не голосуєте, чи ви утримуєте?
Федір Миколаївич.
Голосуємо за.
Добре.
За?
Дякую.
там все все.
Все?
Добре, що там промовлено?
Тобто рекомендувати сесії, так?
Ну, гуманітарна комісія підтримує, підтримує клопотання відділу освіти
Ну, задовольнити.
Мгм.
в частині виділення одної ставки соціального педагога до кінця навчального року.
Написала.
До кінця.
Так. І півставки дефектолога.
Теж до кінця навчання.
То є
Ні, там за наявності дітей,
Ага, ну, ага.
Так, за наявності дітей, там не то як є діти інклюзивного навчання
там інклюзивної, так.
за наявністю необхідної кількості
працюють.
Дітей,
Учнів.
дітей, учнів на інклюзивному навчанні.
учні. З особливими.
Кількості учнів.
З особливими освітніми потребами або на, на інклюзивній формі навчання саме ліпше. На
То є
А чому з початку
інклюзивній.
різні речі, бо може бути з,
року не вводили навчального?
Так.
ну, з особливими потребами, але
Так.
Не, не можуть бути і не
вчиться
Нормально.
на інклюзії, можуть
з усіма. Так.
Писати з особливими потребами?
бути і такі.
Ні,
Ні, ні, ні, ні, ні.
На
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 То, то
інклюзивну?
інклюзивній
не
інклюзивній формі навчання.
формі навчання.
з особливими потребами.
Ні, з особливими можуть бути і вчитися, розумієте, в звичайному класі.
І в звичайному класі. Наприклад, дитини астма, він з
Так.
Ну, я розумію, але не, не, то не інклюзія.
особливими потребами, але вчиться йому. Та, йому не треба дефектолог.
Ну.
Усе?
Та ні, там ще було питання.
Ні.
Яке?
Про внесення змін про харчування там.
Ні.
Не було?
Ні.
Ще таке питання.
Не занесла Іра вчора?
Ні. Ні.
Михайло Миколайович,
Ну, то не
То
Може в пошті
занесли.
я, може, з голосу скажу.
бути, то в пошті може бути.
У пошті воно є, так. А там було питання у нас, тобто ми вносимо, тут є внести зміни у, про рішення сесії, я не знаю, то було минулої сесії, про те, щоб там деякий пункт ми один забрали по харчуванню, а один додали.
Зміни.
Ну, трошки змінили.
що саме забрав?
Забрали, ну я не, не можу згадати, бо я думаю, що той лист тут є. Я тоді, може, зараз принесу той лист.
Ідіть до
Ну, то може
Які зміни такі?
Аліни.
подзвони.
Ідіть до Аліни, поки ми...
Ні, то я йду до себе та й візьму.
Так, поки ми того
Або хтось
Поки ви щось будете.
проговоримо, то.
піднесе, або позвонити.
Так, ну добре, я зараз під'їду.
Та, то подзвони.
Я йду вам ще віддам вже. Розписку, бо я забула.
Питання номер два.
Добре, добре, добре. Я одного, щоб
Про внесення змін до програми виділення коштів для оплати послуги з підготовки тіла покійного до поховання або кремації в межах двадцяти тисяч гривень. Прошу, Володимир Степанович.
Ну, десь виникло таке питання вчора, що морг покійного Андрія, що ховали, дали рахунок, що він там десь у морзі провели відповідні якісь роботи, що треба платити дві тисячі. І тому минулі рази у нас ніхто нічого таке не, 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 не хотів, не, не, не знаю, може десь військові частини платили, а тепер десь виникло таке питання, і не
Може, адміністрація платила? Там, може, хтось платив.
От місцевий бюджет.
знаю, за дві тисячі вже не хочемо десь зробити, та,
Ну так.
І те що ви тут? Ні, ну все рівно бальзамують і все.
та, та, дасть Бог, що вже, той казав, дасть Бог, вже таких випадків не буде. Ну, то ми вносимо зміни в ту програму, дописуємо там ще один пункт для виділення коштів і все.
Так, тіло стояло довго, мусить щось.
Та, та, та. А не буде лишиться, то ми десь потім, якщо не буде такого вже більше вимагати, то тих двадцять тисяч скеруємо то на допомогу або щось.
Та, ти мусить виглядати.
Е, то ви в програму яку вносите?
Е, то, та, що в нас є на п'ятсот тисяч програма, там де на поховання, де у нас на допомогу,
Угу.
Придбання.
Програма на поховання.
придбання і то все решта, то що один пункт дописуємо.
Угу. Добре. Шановні члени комісії, хто за внесення таких змін до програми на поховання загиблих? Дякую. Одноголосно. Почекаємо тоді, так?
А зараз е, скільки коштів виділяється на харчування на одного учня?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Ми надали субвенцію нам, є й залишок, десь виходимо на там чотири і пів і там два і пів десь виходимо на, на, на таку суму, що буде у бюджеті.
Два мільйони? Сім мільйонів?
Так, десь в межах сімдесят мільйонів.
Іра вже біжить, вона мені зараз принесе.
Е, то субвенція з яких джерел? Державна?
Державна, державна.
Державна. І харчуванням підпадають всі учні молодших класів? Чи мова йде
Ну то
Перші четверті,
за...
Всі, всі
всі,
всі перші
учні
всі.
четверті.
Чи, чи взагалі за всіх учнів щось таке говорили, що буде ще підтримка?
перші, четверті. Ні, наразі поки що перші, четверті класи.
Перші, четверті.
Ну, а ті, що учасників АТО, ні?
Кошти поки що є.
Ну та пільгова
Е,
Так, пільгові
категорія то буде за рахунок місцевого
наступний тиждень
категорії.
бюджету.
вже.
Перші, четверті плюс пільгові категорії, але пільгові категорії то з місцевого бюджету.
Так, так, так.
Зрозуміло.
Ми досить, ситуація складна є, бо ми ввели, як ви пам'ятаєте, десять і пів штатних одиниць, чи не навіть так, так.
Одиниць, так, так, так.
З місцевого бюджету фінансування, ми се садимо так, катастрофічно падемо в долину, навіть не знаю.
Ну, тих
Влизнув Лосинців в шумі чи в велику півставки. Ну, ну, ну просто не будемо мати що фінансувати.
Колеги, шановні, слухаємо.
Ми на минулій сесії забули прописати, забули прописати, бо в нас є е, е, на, той, м, гімназія імені Олександра Ільницького в Ільнику, е, діти, які проживають е, і навчаються, так, а ні, ні, але проживають, е, в Бо-, ну, скажімо, і зареєстровані в Борині.
Пришкільний інтернат, а- інтернат, а по теперішньому пансіон.
Але е, так якби харчуються тут, тому ми тут ввели пункт, ми так то було і минулого року. Е, на двадцять п'ятий рік батьківську плату Турківської гімназії імені Олександра Ільницького та Ільницькому З С О Турківської міської ради в розмірі двадцять відсотків середньомісячного доходу е, на одного члена сім'ї за утримання одного вихованця підрозділу інтернату частковим або повним утриманням учнів дітей, які зареєстровані та проживають на території Турківської міської громади. Тобто ті, які за межами Турківської міської громади, або хай повертає їм Борині, або хай платять за, за то харчування.
Ну, та логічно.
Так.
То так, бо тут замість
І друге питання. Забрати пункт три два вартість одноразового харчування в закладах загальної середньої освіти, бо тому що воно, він два рази чомусь повторювався, і ми той пункт два просто забрали в розмірі п'ятдесят гривень, тому що це все було вже в дев'ятому пункті так як додано, ми його просто викинули.
І там буде е, пункти, інакша нумерація пунктів, якщо.
Так, е, далі, пункт три. У пункті три чотири додати наступний підпункт. Діти, батьки, так як минулого року було, е, призвані на військову службу під час мобілізації за особливий, за особливий період Збройних сил України. От, оце е, додали.
Ви додали чи?
То додали, бо то ми пропустили. І останнє, е, трошечки змінили в дев'ятому зобов'язати відділ освіти, культури і туризму Турківської міської ради акумулювати кошти на закупівлю продуктів харчування та дозволити керівникам загальної середньої освіти за рішенням педагогічної ради закладу е, та погодженням з батьківським комітетом проводити харчування учнів груп продовженого дня та дітей п'ятих-одинадцятих класів непільгових категорій. Тобто, щоб діти непільгові категорії могли собі купити за кошти, а ті
за кошти.
за кошти.
кошти, е, наприклад, школа здала у, у, у Та як садочок здає.
Відручу.
Ну, та батьківська плата.
То як виручка, як виручка.
Е,
Та віриш?
А хто буде контролювати?
а то вже ми напишемо свій наказ, тобто повар має е, або поставити, е, наприклад, педагога-організатора відповідального, а якщо ні, то зробити, наприклад, так як Новий Калинів зробив.
То ви, Михайло Миколайович, добре сте над тим подивіть, тому що колись то би мав бути е, спецрахунок у, ко- у навчальному, то означає, що навчальний заклад заробляє кошти.
Дивіться, е,
І я йому
е, ні, то тоді треба не так робити. Дивіться, як Новий Калинів зробив. Вони зробили е, так звані талони на харчування. Тобто відділ освіти дає талони на харчування, наприклад, педагогу-організатору, вони замовляють, типу, я хочу е, то, то їсти, я хочу то, я то хочу їсти на день, для прикладу.
Сьогодні обіду так.
Вони то харчують, талони продають і здають в касу, так як батьківську плату, е, по садочку. І здають в касу на спецфонд і на закупівлю продуктів харчування.
Ну, але спецфонд тоді буде один у відділі освіти, оскільки є централізована бухгалтерія, і то будуть талони централізованої бухгалтерії.
Так, ну то так само, як е, садочок. Так, так. Отак, наприклад, як садочок.
Ну так, отак, так ще може бути.
Але то згідно того, я пишу свій наказ, мені знову коли скине начальник відділу освіти той наказ, як воно має бути правильно прописано, і ми вже тоді, ну там, якісь вигляді талонів, щось таке зробимо, щоб, бо каже, чисто, якщо би, каже, була суто, бо, нові, е, бо в Рудках що роблять?
Ну, талони пропечатковані, пронумеровані.
В Рудках купляють комплексні обіди. Тобто, що не можеш купити окрему відбивну, окрему гречку. Або купляєш за п'ятдесят гривень комплексний, або не купляєш нічого.
п'ятдесят гривень, так.
Ну, але якщо є дитина, яка хоче, наприклад, щось з'їсти, гречки не люблю, а
Яка може й не їсть.
Вона не хоче того.
то хочу чай, хочу і булочку, більше нічого не хочу.
Ай, та то ж, то щось
То є то таке дурне ужас.
Ви, ви заходите собі у
залазить.
Там на
великий клопіт, як на мене. Хочете його, ну, беріть на свою голову.
Ну, а інакше, ну, добре, як собі ді- може просто або взагалі не, не
А на що то?
Бо то, то, то не, не вихід взагалі не
продавати.
Та й
Ну, най
продати.
Діти буде
ті хочуть їсти, та й
хай, ну,
харчувати.
отак. Діти мають сім років, то й хочу щось їсти.
що взагалі якби щось
То, то, то.
Там на верхах дуріють.
з'їв, якщо ні, то деяке. Бо дуже в багатьох дивлюся школах, то, наприклад, там я старий сам ще дзвонив, вона каже, е, у нас біля школи майже, біля кожної школи у нас є буфетниця, каже, за гроші, і там піцерії, тобто коло кожної школи майже поробили.
Ми...
Спеціально. Розумієте? Тобто відділ освіти з ними не укладає ніякої взагалі угоди, хто хоче за гроші, біжить, е, то так, типу магазин, але то там, ну,
І вони собі там купляють, так, до того нема нічого. Як в магазин.
Піцерія, так.
рядом. І так така ситуація.
То теж не вихід, бо підуть їсти, то, то, то можуть і, і два уроки сидіти.
То, так.
<laughs> Всякі то щось, щось
І хто знає, що можуть з'їсти.
По, по, поїв і не хоче йти на урок.
заходимо нове, я не знаю, як то, то буде йти. Та проблема,
Ну,
Ну, та й теж повар буде варити. І макарони, і гречку, і
Так.
Та то страшне.
бульбу різне. Або є комплексний, як і сьогодні є гречка, значить, а завтра є то.
нині є то, завтра то є, бо, бо за нуль сімдесят п'ять ставки ні- ніякий повар не буде виварювати.
Так. І ви вважаєте, як дитина буде замовляти, то вона то хоче, то вона хоче бульбу варити, то вона хоче гречку, то вона хоче
Я не знаю, я не знаю.
Та таке не буде, а буде
ще різне.
та
Або одно,
А на чому?
як у всіх,
або
А в
так для всіх.
одне, так.
мене ще одне питання.
так, я так теж кажу.
На чому будуть варити? Всі школи мають електроплити? Або, ну, та електро, або газові можна.
Більшість,
Та, а, а то, що перевіряли, чи, чи ті плити працюють, чи ні.
А там, де не мають?
де, де, а хто знає?
Воно стояло купу років, вже йому капець.
Ну, а ну, дивіться, Михайло Миколаївич, отой підприємець йому тарелі, ложки, все
Більшості мають, холодильника от що нема, не може холодильника.
Так.
там, ну то, як се каже, і він зараз буде виходити геть, він зараз то все позабирає.
Все забере, так.
Треба зараз
Та
А де мало? У
по-новому.
не купляв, ну що мало.
нас не ж нема, не ж нема,
А?
І батьки
не ж нема.
Не,
принесуть.
Звичайно.
Ні, на лутких школах, я думаю, що...
Ну ми трохи тепер закупили, але ну як закупили?
Не можна ніч.
Вже завезли, але ще ми не заплатили. Там, але що м, ми й не мали права купити, якщо чесно.
Та я розумію, я просто кажу, що вона, вона зараз...
І вона не возила. А та вона не возила нічого.
На не, не можна.
Ту ще громадське харчування ще щось трошки везло.
Так.
Так, добре, ми то питання розглянули, так?
Так.
Та
І тут є
Хто за внесення?
побачимо до кінця, та.
проект, дивіться, тут зразу проект рішення, я написав.
Добре. Хто за внесення змін до е,
Ну, вони приймають поварів, а на які не так.
А то вже було хіба.
рішення попередньої сесії, що стосується харчування в тій частині,
Вони приймають, ну має мати чим робити. Ну то теж треба
Звісно, то.
що зачитав Михайло Миколайович, прошу проголосувати.
кошти.
Хто за? Дякую, одноголосно.
Для...
У мене, Михайло Миколайович, я розумію, що ви спішите, але в мене ще таке
Приймають на роботу, має бути.
Ні.
питання. У нас е, з вересня планується пониження ступенів е, певних шкіл, згідно постанови Кабміну. Е, Чи м, я не дивилася ще, чи стосується то наявності сорока п'яти дітей у цілій школі з першого по дев'ятий клас, чи п'ятий дев'ятий клас?
Чи п'ять, чи дев'ять.
Е, всій школі.
Перше дев'ять.
Перші дев'яті класи.
Чомусь мене двоє директорів переконувало, що стосується п'ятих-дев'ятих.
Ні, ні, то щось таке
Ні,
Ні, перші,
по, по
що, сорок п'ять учнів
пер, перші
то, то,
п'ятих-дев'ятих класах?
дев'ять.
ну,
Ні.
М?
Перші дев'ять.
то,
Я, то я то що знаю перші
Ну.
ні, ні, то щось таке по радіо раз пройшло, що би було в п'ятих-дев'ятих класах по
дев'яті, так.
Тільки турківське радіо говорило.
сорок п'ять. Певно, або проговорилися, або що.
Або такий над таким працюють.
Ну, мене ж Світлана Іванівна переконувала зразу, що
Я теж чула
А де, де
стосується п'ятих дев'ятих.
по радіо. Я по радіо чула.
прописано так? Того нема. Ніде.
То, напевно, так,
Пише, має бути школа не менше сорока п'яти учнів.
сорок п'ять, так.
Це більше нічого не пише.
так.
А там є учні з першого по дев'ятий.
По дев'ятий клас.
Але там не пише, з якого по який. Чи з першого по дев'ятий, чи з п'ятого по дев'ятий.
Ні, ні, не пише.
А то як не буде.
Просто має бути школа не менше сорока п'яти учнів, в іншому випадку на...
А скільки в нас шкіл, що не буде сорок п'ять учнів?
Ну та два, двоє Хащів Радич.
Ну, то ми проголосували вже
А
Цього року
рішення.
то краще.
двоє.
Ну я вам то не забуду.
Тобто, як там ще написано, то не стосується початкової школи, правильно.
Так рік ще протягли, а втратили чотири мільйони триста.
Тобто, що окремо початкова школа, якщо має менше сорока п'яти, вона все одно існує.
Ти що коштувало би, то ми були тебе вже озолотили вже.
Я то теж так розумію.
О. Але то не означає, що початкова школа
Хай було закривали, я вже не.
Що не,
в тій
Ну та і що
не, не, не
самій школі
зробиш?
враховується.
Голова ні, що.
А з,
кількості дітей, так.
Коли?
з першого вересня
Минулого року?
Так.
Ну то голова не мусив, бо я була мамі.
є такі школи, крім Радича і Хащева, що не мають сорок п'ять.
Ну, але втратили чотири мільйони, бабки не віддали.
Наразі не
Ну то
Мене більше
знаю.
ви малися тоді.
не
Всі мають, крім
Ні, ні.
А, а на другий ра-, а на другий рік то буде стосуватися
Жупотина, шістдесят.
шістдесят.
шістдесят,
шістдесят п'ять.
шістдесят.
так, шістдесят.
Так.
Мене, я вже собі, в мене двоє дітей буде бракувати.
До
Де
Ну то вже
шістдесяти?
так.
думай, родити пізно, але десь.
Е, ну, ну дивіться, у Жупотині е, там якраз сорок п'ять сорок, того року було мені здається сорок чотири сорок п'ять.
Де позичити? Я в Хащів піду.
Там,
сорок два чи сорок.
Там ще таке може, що ще попаде.
ні.
Так, там ще не знати, може жупити попасти.
Е, я не думаю, я він каже, що має дітей.
Та, та то що має,
А, ну.
А він
то то всі говорять, що
Я знаю.
казав, що там якийсь Лівну перевів
має.
Миколай звідки може, він планує, що може забере з містрика.
п'ятеро дітей. З Лівної.
з філій тих молодших класів, ти може нагнати.
Ну там йому одна або дві дитини буде бракувати, якщо.
Да.
Якщо, ну,
Буде ходити купувати.
Ну то на той рік буде бракувати дві дитини,
Ну то що
то, але то хіба я кажу, то на один рік, то на один
а на наступний
Все.
рік.
Ні, ну та воно вже як того року, то з першого вересня, як буде сорок чотири, то вже треба на місцевий.
Ні, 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 йому треба того року в вересні набрати сорок п'ять учнів.
Та, а якщо не набирає, то на місцевий бюджет.
Так, так.
він, може, не знає, що є єдина база учнівська, де написано, де дитина перебуває, в якій школі. Може, він собі розраховує, що буде так, як колись, що взяв е, особову справу та й...
Ні, то колись ні. Дитина му... е, дитина мусить вчитися там.
Так.
Мусить бути там дитина, інакше то.
Треба ходити з того, що є.
Добре, дякую, Михайло Миколайович. Ваше питання розглянули. Шановні члени комісії, приступаємо до розгляду третього питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Після розгляду за, е, заяв і перегляду документації е, ми прийшли до такого висновку, що на допомогу на поранення військовим їх усього, їх усього десять, виділені кошти у розмірі сімдесят вісім тисяч.
Вісім
На паливо сім'ям тих е, учасників війни, які загинули або пропали безвісти, шість заяв, загальна сума сорок дві тисячі по сім тисяч кожному.
сорок дві тисячі.
На поховання непрацюючих у нас є чотири заяви, двадцять тисяч, по п'ять тисяч кожному.
Двадцять тисяч.
І на лікування інших категорій після розгляду заяв
І все? Та хто в неї вмер? Та то чуєте, ви на якесь ділення.
після тридцять шість тисяч.
зараз
А де він живе, той ділер?
Загальна е, сума на допомогу іншим категоріям тридцять шість тисяч.
Він у Павлі? А ну переглянь.